Привіт, шановні глядачі. Ломаю стереотипи щодо приниження якихось рас в Америці, чи що їм тяжче влаштуватись на роботу, чи взагалі якісь там претензії до них, або щось таке. Ось прямо перед моїм траком на truck stop і оця людина вже другий день ходить і миє траки. В нього ондо є pressure washer, я не знаю, як він називається, керхер чи як, ну така машинка, яка під тиском подає воду. В нього є хімікати, в нього є декілька відер ось таких з різними речовинами. Він ходить, миє траки. І щоб ви думали, я прокинувся вранці, і до нього постійно підходять тракісти і питають, щоб він їм помив трак. Вони від'єднують свої причепи, під'їжджають до нього на цьому бобтейлі, ну це так називається, типа трак без причепа, він тут називається bobtail, і він їм миє. Ондо там за ним оцей білий мінівен, це його мінівен, в якому він зберігає оці всі свої інструменти. Він собі знаходить отаке місце, де він не буде нікому заважати, і миє трак. Вручну людина миє трак. Бачите, це не біла людина, не синя людина, не жовта людина. Тобто я маю на увазі, якщо ви хочете заробити гроші, ви заробите обов'язково, особливо тут в Америці. І немає там чого нити, плакати, я не можу знайти роботу, мені ніхто не дає, мене всі принижують, і за того чи і за того. Ось до людина вже другий день заробляє бабло. Оце його другий трак за, навірно, 4 години, ні, більш, навірно, за 5 годин, і в нього ще є півдня. Я думаю, баксів 100-150 він бере за отаку ручну мийку трака. Він миє двигун і миє сам трак. А якщо ти заїжджаєш в звичайну мийку, це коштує 140-160 баксів. А ручна мийка, можливо, дорожче, можливо, дешевше, не знаю. Я до нього не підходив, не питав, скільки він бере за цю роботу.
Щоб ви розуміли, я знаходжуся в Південній Кароліні, це такий чорний штат рахується. Я за цілу добу, я тут стою на рестарті, да, це 34 години я маю відстояти, не рухаючись. 34 години. Це такий називається рестарт. Хто їздить на траках, той розуміє, що це значить. Тобто я маю 2 доби відстояти, не рухаючись. І я за цю... Зараз я стою десь добу, 24-26 годин на даний момент. І мені ще лишилося декілька годин до того часу, поки я зможу рухатись. І я за цілу добу зустрів лише 4 людини, в яких світла шкіра. А оці всі навколо люди припарковані, це темношкірі. І оці темношкірі підходять до цього темношкірого і просять його помити їхній трак. Так до чого я веду? Тут дуже спекотно. В мене працює кондей на всю. І ще плюс оця така штука, крутілка. І це мене ніяк, ніяк не спасає. Я просто тут жарюся, тому що трак стоїть на одному місці і кондей з цим не справляється. Тут дуже спекотно всередині в моєму траку. А він цілий день працює на сонці. Цілий день він працює на сонці і заробляє гроші. До чого я це все? Неважливо, якого ти кольору, неважливо, якої ти статі, тут, в Америці, якщо ти дуже хочеш, ти можеш заробити гроші. Так що, друзі, ставимо лайк цьому роботязі. Він дійсно дуже тяжко працює, дійсно в дуже тяжких умовах. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!